Що може зробити середньостатистична дружина в довгому шлюбі, щоб побачити її оголеною все, ще було хвилююче? Впевненість і ентузіазм. Варто також зазначити, ви можете відчувати себе абсолютно звичайною, але ваш чоловік одружився саме на вас і вважає вас привабливою. Випадкові незнайомці, скоріш за все, вважають вас красивою. Єдине, що не дає вам почуватися гарною, ви самі. Будьте впевнені і не соромтеся любити своє тіло у всіх його проявах. Насолоджуйтесь життям. Повністю згоден. Чоловіки відчувають, коли жінка впевнена в собі. Поводься так, ніби ти найсексуальніша жінка в світі, навіть якщо ти цього не відчуваєш. І я клянуся своїм життям, чоловіки будуть бачити тебе такою. Чоловіки іноді також відіграють у цьому певну роль. Багато чоловіків не озвучують жінкам свої бажання, а потім, коли їх жінка щось робить, кажуть, що їх це не збуджує. Принцип «просто здогадайся» вселяє страх у деяких жінок. Скажіть їй, коли вам щось подобається, скажіть їй, що вам приємно, коли вона щось робить. Ваші слова підвищать її впевненість у тисячу разів. Одружений п'ятнадцять років, маю трьох дітей. Моя дружина вважає, що вона неприваблива і намагається спроєктувати це на мене, але мені все одно перехоплює подих щоразу, коли я бачу її без одягу. Я навіть припиняю будь-яку роботу, щоб просто помилуватися її оголеним тілом. Іноді вона запитує, що їй потрібно зробити, щоб бути привабливішою, і я відповідаю, що їй просто потрібно бути поруч. Я думаю, що більшість відданих чоловіків погодяться з тобою. Я відчуваю те саме, що й ти, навіть через сімнадцять років і після трьох дітей. Друже, не забудь підписатись на канал, якщо тобі сподобалось відео, постав вподобайку та напиши щось приємне в коментарях. Для нас це дуже важливо. Мені п'ятдесят років. Мало хто з моїх знайомих все ще зі своїми першими дружинами, і більшість їхніх жінок не є загальноприйнятими ідеалами краси. Але абсолютно всі вони щасливі у шлюбі і досі насолоджуються своїми жінками. Щиро дякую, що сказали це. Мені п'ятдесят один, з моїм чоловіком разом вже тридцять два роки. Незважаючи на те, що він явно любить тіло, яке подарувало йому трьох прекрасних дітей, я все ж переживаю, що новіша модель може бути для нього більш бажаною. Це було приємно читати. Чоловіки теж старіють, і багато хто з нас усвідомлює цю істину. Мені сорок сім, і я не можу уявити, як вийти і спробувати підчепити жінку будь-якого віку, не кажучи вже про молоду. Минуло більше двадцяти років з тих пір, як мені доводилося знайомитися з жінками. Усі ті діти в барі називали б мене старим збочинцем, якби я спробував. Одружений тринадцять років, і я все ще люблю бачити її голою.
Коли моєму татові виповнилося сімдесят, він стрибнув з парашутом. Це навіть зняли на відео. І, звісно, він показав його родині на Різдво. Коли тато з інструктором приземлилися, інструктор запитав, то що було найбільш захоплюючим у твоєму житті? А тато йому відповів, коли я вперше паркувався з дружиною. На задньому плані чути, як мама кричить «Едвард!». Вони прожили разом шістдесят з гаком років, і тато завжди вважав її привабливою. Сподіваюся, у вас теж буде така історія кохання. Роздягнутися? Загалом я зі своєю дружиною майже одинадцять років, і я досі хіхікаю як школяр, якщо бачу хоча б одну її цицьку. Я майже впевнений, що навіть у дев'яносто років, коли вона зможе грати у футбол своїми спущеними обвислими цицьками, кров все одно намагатиметься прилинути до мого млявого, зморшкуватого, запрошеного старого донга. Я найзвичайніша жінка, для мене це не проблема, але очі мого чоловіка все ще світяться, коли я роздягаюся. Впевненість – це добре, гарна білизна теж. Якщо він любить вас по-справжньому, то вважатиме вас красивою, незважаючи ні на що. Ми з моєю половинкою разом потовстішали. Вона не товста, просто любить так говорити. Мені все ще перехоплює подих, коли вона роздягається, а роздягається вона щоночі. Після того, як дружина народила мені сина, вона все ще до біса шикарна. Я все ще хочу постійно до неї торкатися. Навіть коли ми сваримося, я думаю, що вона гарна. Навіть коли вона сама вважає себе некрасивою, коли злиться, або коли в стресі, коли вона не прийняла душ, прийняла душ, поголилася, не голилася. Вона для мене все ще гарна. Я не настільки поверхневий, щоб втратити інтерес через те, що моя жінка набрала вагу. Вона завжди буде для мене гарною. Усе лайно, яке ви бачите як недоліки, розтяжки, зморшки, шрами, усе це сліди вашого минулого, сценарій у книзі вашого тіла, і це все гарне і цікаве. Будь ласка, не дозволяйте собі відчувати себе некрасивою. Ви неймовірні. Як на мене, це ніколи не проходить. Це як побачити захід сонця. Так, я бачив це раніше, але все одно готовий на все, щоб побачити це знову. Ви гарні, і повірте мені, ваш чоловік вважає вас набагато привабливішою, ніж ви думаєте. Ви надто суворі до себе, ви не досягнете успіху в шлюбі, не полюбивши себе та свого партнера. Просто будьте собою. Хотілося б, щоб це було так легко. Я не давала чоловіку бачити себе голою майже рік. Він більше навіть не дивиться на мене, коли я без одягу. Чоловік навіть сміявся з мене, коли я приміряла нижню білизну. До цього я ніколи не думала, що неприваблива. Я завжди ловила чоловічі погляди, поки не народила дитину. Моя впевненість просто щезла. Я просто хочу, щоб мій чоловік дивився на мене як раніше.
Це дуже прикро, особливо якщо брати до уваги, що ви народили його дитину. Я не можу говорити за вашого чоловіка, але якщо він не цінує жертв, на які ви пішли, щоб виносити і народити його дитину, він мудак. Я вважаю, що перше, що вам потрібно зробити, це насамперед попрацювати над своїм психічним здоров'ям. По-друге, попрацюйте над тим, щоб повернути впевненість в собі. Вона ще є десь всередині вас, її пошуки займуть певний час, але це треба зробити. Якщо ти моя дружина, ти вже мене збуджуєш. Я одружився на тобі не просто так. Мені неприємно казати про це, але ми всі колись постаріємо. Знайдіть людину, яка любить вас за те, ким ви є, а не лише за те, як ви виглядаєте чи як ви трахаєтеся. Трохи фактів. Я працюю в будинку для людей похилого віку, і деякі з цих людей були приголомшливо красивими в молоді роки. Проте давайте дивитися правді в очі. Зрештою, всі дуби обвисають, а душа не старіє. Піротехніка. На фоні треба ще додати диктора з реслінгу. Диктор. Пані та панове, оголена домогосподарка та мати двох дітей – це Сінді Джоно. Ви заходите голою, коли запускаються піротехнічні феєрверки та грає рок-музика. шістнадцять років у шлюбі. Мені знадобився деякий час, щоб відчути себе комфортно після серйозної операції на черевній порожнині. У мене залишився тридцятип'ятисантиметровий шрам. У нас також є дитина, тому мій живіт виглядає просто жахливо. Гарна нижня білизна допомагає почуватися мені більш впевненою в собі. І, як з'ясувалося, я люблю нижню білизну з ведмедиками. Здається, мій чоловік теж. Але пам'ятайте, що те, як ми, жінки, бачимо себе, це абсолютно не те, як нас бачать наші чоловіки. В минулому я довго дивилася на свій шрам, що доводило мене до сліз. Але одного разу мій чоловік побачив це і сказав, що я схожа на королеву воїна і що він не хотів би бачити, як виглядає інша людина. Зміцнюйте впевненість у собі. Затанцюйте коротенький смішний танець у дзеркалі перед сексом. Я так роблю. Це виглядає так, ніби я готуюся до боксерського поєдинку. Лол. Якщо у вас є розтяжки, уявіть, що це ваші тигрові смуги, а ви сама лютий звір. Моя дружина якось вийшла з ванної кімнати, розмальована в камуфляжний візерунок. Час воювати, а не кохатися. То був дуже веселий вечір вівторка. Просто розважайтеся в спальні. Я зустрічався з жінкою, яка була важчою і приблизно на десять років старшою за мене. Її тіло не було ідеальним в загальному розумінні, але саме вона була найсексуальнішою жінкою, яку я коли-небудь зустрічав. Чому? Тому що вона природно випромінювала впевненість і сексуальну привабливість. Вона любила своє тіло, і це було видно. Коли я дивився на неї без одягу, вона не соромилася і не намагалася прикрити частини свого тіла. Вона навіть робила макіяж повністю голою у ванні і залишала двері відчиненими.
Мені це дуже подобалося. Я частенько втручався в цей процес, щоб трохи помацати її та поцілувати, а вона просто сміялася і продовжувала займатися своїми справами. До неї я ніколи не зустрічав жінку зі справжньою впевненістю в спальні та поза нею. І в результаті всі наші стосунки були чудовими, а секс був просто неймовірним. Їй було комфортно, а значить, і мені теж було дуже комфортно. Це дозволило нам розуміти одне одного на глибшому рівні. Шкода, що нас розділяє відстань. Мені довелося повернутися на північ Канади, а вона залишилася в С Ш А через свою роботу. Ми все ще з нею спілкуємося. У шлюбі майже двадцять років. Моя дружина виглядає не так, як раніше, коли нам було вісімнадцять і дев'ятнадцять років, але, як на мене, зараз вона набагато привабливіша. Вона прожила зі мною понад двадцять років, народила мені двох прекрасних дітей. Я дуже кохаю її і бачу все своє життя, коли дивлюся на її оголене тіло. Плюс, ну типу, цицьки. Дами, більшість чоловіків любить вас за вашу особистість. Будьте впевненими у собі. Особливо це стосується жінок, що давно у шлюбі. Є причина, чому ми все ще з вами. Дякую за перегляд. Ті, хто вже довго в стосунках, в коментарях діліться, як ви підтримуєте свій вогник. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!